Добрий день! Щиро вітаю усіх, хто бере участь у нашому заході Дня відкритих дверей Державного навчального закладу Херсонський професійний суднобудівний ліцей. Хочу познайомити вас з однією з професій, яку можна отримати у нашому ліцеї на базі дев'яти класів. Електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних і напівавтоматичних машинах, а також на базі одинадцяти класів електрозварник ручного зварювання, електрогазозварник. Випускники ліцею одержують диплом державного зразка і свідоцтво про середню освіту. Вони можуть працювати на будь-якому підприємстві за обраною професією. Час навчання у ліцеї зараховується до виробничого стажу. Учні, які закінчують навчання на високому рівні, користуються перевагами під час вступу до коледжів вищих навчальних закладів. Щоб ви мали уявлення про ці професії, давайте більш детально розглянемо, що собою представляють ручне зварювання, автоматичне та напівавтоматичне. Ручне, електро, дугове зварювання – технологічний процес отримання нероз'ємного з'єднання, при якому довжина дуги, подача електрода зі швидкістю його розплавлення та переміщення уздовж зварювальних кромок відбувається вручну. Автоматичне зварювання – це зварювання, під час якого всі етапи процесу виконують машини та механізми за заданою програмою без участі людини. Зварювання, коли подавання електрода механізоване, а переміщення дуги ручне, називається напівавтоматичним. Що повинен знати зварювальник? Електротехніку, креслення, технологію плавлення металів, властивості газів, тобто такі предмети, як хімія, фізика, математика, знати методи і принципи використання агрегатів та обладнання, тобто спецтехнологію, матеріалознавство тощо. Саме ці необхідні для фахівця знання надає наш навчальний заклад. Сфера застосування зварювання величезна. Процес включає безліч технологій і способів. Сучасне суспільство потребує зварювальників, творчих та талановитих людей, які ступили на шлях вогню і металу. Мені дуже подобається вислів нашого видатного співвітчизника, вченого в галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів Бориса Євгеновича Патона. Людина повинна любити свою справу і віддаватися їй. Дійсно, зварювання – це справа людей, що люблять працювати своїми руками або з використанням сучасного обладнання.
Зварювальник – професія відповідальна, майже віртуозна. Від якості роботи зварювальника залежить багато – довговічність, безпечність і стійкість конструкцій. Зварювальні роботи застосовуються в багатьох галузях промисловості. Зварювальники працюють на будмайданчиках, створюючи конструкції і системи різних комунікацій, в промисловості, де застосовують свій досвід і навички, в машинобудуванні, суднобудуванні і в інших сферах, таких як енергетика, нафтопереробна промисловість, сільське господарство. Все частіше люди мистецтва використовують зварювання при створенні скульптур, інсталяцій та інших арт-об'єктів. Пропоную вам переглянути декілька цікавих робіт з художнього зварювання сучасного митця Девіда Мадеро. Як ми з вами бачимо, професія зварювальника є престижною та затребуваною у суспільстві. На базі нашого ліцею працює навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників-зварювальників, в якому знаходиться найсучасніше обладнання. Майстри нашого ліцею у майстерні на уроках виробничого навчання вчать усім видам зварювання, приділяючи увагу кожному учню. Всього зварювальники можуть отримати шість розрядів, шість кар'єрних етапів зростання майстерності, від яких залежить заробітна плата. По закінченню ліцею учні отримують третій та четвертий розряди з обраної професії та користуються підвищеним попитом на підприємствах. На ринку праці зварювальники отримують гідну заробітну плату. Наші випускники мають усі необхідні знання і вміння, щоб одразу починати працювати.
Слід також зауважити, що робота зварювальника шкідлива, але методи захисту підвищуються щорічно. Техніка безпеки та санітарні норми праці в ліцеї на вищому рівні. Учні-зварювальники нашого навчального закладу застосовують отримані знання та вміння ще в процесі навчання. Ось так, наприклад, наші учні брали участь в екологічному проєкті «Челенджі добрих справ».
Мабуть, кожен знає, що в Україні існує велика проблема зі сміттям.
Ця інформація лунає з усіх телеканалів.
Україна в смітті. Чому не працює національна стратегія?
Різноманітне сміття, пластикові відходи – все це як поволока на воді.
Вживані пляшки – справжнє лихо міст і сіл, і врешті вбивство планети, бо розкладаються століттями, отруюють землю і точно здатні пережити навіть ваших онуків.
Їх створили, щоб врятувати планету, а тепер вони одні з головних забруднювачів довкілля.
Лише сортування на кухні у поєднанні з ось такими промисловими потужностями, яких вкрай бракує, здатні перевернути українську сміттєву піраміду і зробити її врешті європейською, коли дев'яносто п'ять відсотків сміття йде на переробку і лише п'ять відсотків на звалище.
Розуміючи важливість сортування сміття та застосовування наші вміння та навички, ми зробили спеціальний контейнер для пластику.
Ось так це працює. Не словом, а ділом. А ти сортуєш?
Ми здійснили невеличкий екскурс з професії зварювальник. Маю надію, що вам було цікаво. Якщо ви вважаєте, що це саме для вас, то ми чекаємо на вас у нашому ліцеї, де ви зможете стати професіоналом своєї справи. Дякую за увагу!